Вітаю всіх глядачів нашого каналу. Сьогодні ми знаходимося в селі Уторопи в Косівському районі в Івано-Франківській області. Хочемо показати вам будиночок і земельну ділянку. Село знаходиться в горах, має гірський статус. Попри село проходить хороша асфальтована дорога, хороше сполучення з містом Косів, з містом Косів, Верховина, Коломия. В селі є газ. Ось так виглядає село, яке розкинуте на горбах. Хата знаходиться там нижче, внизу. Зараз ми туди доїдемо і вам покажемо. Але ось такий краєвид тут в селі. Хата знаходиться недалеко від асфальтованої дороги. Це великий плюс. Дорога, півень говорить разом зі мною. Дорога для любої машини. Їде люба машина і в любу погоду. Дорога нормальна, така насипна, йде до самого будинку. Лише там десь метрів тридцять-сорок біля будинку є дорога така ґрунтова, якою ніхто не користується. Оце я йду зараз до хати, до ділянки. Звідси, от від тих яблунь, починається ділянка. Це починається межа між сусідами і це починається ділянка. Аж туди далеко, от до тих дерев, до потічка, там внизу є потічок. З лівої сторони ми бачимо сусідів. Це все огороджено парканом. Якщо так брати хата від хати, то метрів сімдесят. Це найближчі сусіди. Ось. І вже оце ми бачимо хату з задньої сторони, скажімо, хата дерев'яна, накрита е, такою давньою керамічною черепицею. Е, є ще літня кухня на подвір'ї і є е, така стайня стодола. Є дерева. Тут є багато землі, але приватизовано двадцять п'ять соток землі. Решта земля не приватизована, це, скажімо, в сільраді переписується, вона вписується новий власник. Е, ділянка тягнеться сюди до потічка, але це навіть не потічок, а річка. Внизу є навіть таке місце, що можна зробити собі ставок і розводити форель. І так ділянка тягнеться попри річку, попри ті дерева і туди вниз, попри дерева. Оце все, що є, скажімо, скошено, це все є ця ділянка. Попри дерева, оті всі, вона так тягнеться.
Ділянка тут йде вниз, бо тут де хата, вона так рівно на рівному місці, потім так спускається, знов такий кусок рівного. І до лісу, до ліска, до річки. І так річка ділянку з двох сторін огортає. З двох сторін річка, з двох сторін сусіди, але сусіди далеко. Оце будинок, він дерев'яний, трохи обшитий дошкою, трохи обштукатурений глиною. Всередині він також обштукатурений глиною, накритий керамічною черепицею. Всередині є дві кімнати, коридор, комора. Черепиця в доброму стані, ніде нема, щоб десь тріснула там, або якась дирка була, такого нема, бо всередині в хаті будемо зараз бачити, там все сухо. Вікна дивляться і двері на південну сторону, зараз просто хмурно і не видно. Але завжди двері і вікна переважно робили на південну сторону, щоб виглядали. А задня сторона – це північна сторона, бо там вікон нема. До будинку проведено світло, на стіні висить електричний щиток. В будинку газу немає, але він є в цих найближчих сусідів, скажімо, недалеко, якщо би комусь потрібно було провести. Заходимо зараз до хати. Це є коридор. В коридорі є якісь такі подвійні двері, тому що є такі двері з двома, з двох частин, і ще одні є такі, якісь отакі. Ну, скажімо, двері міняти або реставрувати. Підлога ціла, в доброму стані. Направо є кімнатка. Вона невелика, десь три на чотири з половиною. В кімнаті є піч, пічка робоча, стеля суха. В кімнаті є два вікна дерев'яних. І навіть штукатурка глиняна не потріскана. Не потріскана. Досить, ну так, нормальний житловий такий собі стан. Це є зараз двері до другої кімнати. Трошки воно щось тут просіло, чи що, чи піднялося. Але в, сам, в самій кімнаті підлога теж ціла. Ціла, біля пічки ціла. Підлога ціла. В кімнаті є піч, вона невелика, з варильною поверхнею. Кімната десь така чотири з половиною на чотири з половиною. В ній є три вікна. Ну що, саме головне, підлога ціла, стеля суха, піч є робоча. Тут в коридорі, тут ще є продовження, це комора. Там можна якісь полиці набити і тримати собі щось. Або просто, ні, це санвузол зробити. Це зробити тут можна санвузол.
Зняти просто підлогу, залити стяжку і провести воду і, і вивід каналізації. Вийшовши з хати, йде лісок і внизу йде річка, тече. Ну там дійсно там річка досить така хороша. Вона невелика, але можна собі в якомусь місці вирити ширше і зробити ставок, і вирощувати форель. Е, наступний будиночок – це літня кухня. Теж дерев'яна, накрита керамічною черепицею. Е, черепиця ціла, ніде не потріскана. Е, зайдемо всередину, побачимо, що там теж і підлоги цілі, і стеля суха. Вікна і двері потрібно замінити, ну або реставрувати. Але в цілому будівля в нормальному стані. Це такий, тут якби коридорчик або як кухонька може бути, є пічка, вона робоча. З лівої сторони є кімната нормального розміру. В кімнаті є два вікна. З правої сторони є кахельна піч з варильною поверхнею. Стелі сухі. Раз стеля суха, це е, ознака цього, що нічого не тече, все ціле на даху. Підлоги цілі, в гарному стані, ніде не провалюється, не прогнивши, навіть не скаче підлога. Що це дерев'яна підлога, нормальна підлога. В таких старих будинках зазвичай є багато різних старовинних таких речей, такого українського побуту, якими користувалися. І якщо господарів попросити, вони можуть залишити це. Якщо хтось збирає або колекціонує щось таке. Стоїмо зараз напроти будинку. Лівіше є господарська будівля, це стайня, стодола. Там тримали худобу, тримали сіно в стодолі, тримали дрова там правіше. На ділянці є старі фруктові дерева, яблуні, сливки, горіхи. Це все треба почистити. Ну, скажімо, тут є багато дров, які можна використати в зимовий час. Зараз я знаходжуся на нижній частині ділянки, де є якраз вода і те джерело. На верхній частині ділянки є хата, а внизу є вода. Тут є джерело, яким користувалася людина, яка тут жила. Ну, воно знаходиться десь метрів п'ятдесят від хати. Воно тут є, вода тут є постійно, і, як кажуть, вода постійно прибуває, її вичерпують, але біля хати немає. То це треба буде або робити криницю, або бити скважину, або, можливо, тут вибити щось, розчистити, глибше зробити, навіть на цьому місці, де є джерело. Або вище вже, ну, звідси тягнути воду до хати це буде задовго. Ну, скажімо так, на перший час тут є вода, є джерело, є на своїй ділянці вода, але вона десь метрів до п'ятдесяти від хати. Ділянка тут дуже велика, двадцять п'ять соток приватизовано, але ще крім тих двадцяти п'яти соток, от навкруги, я так дивлюся, до річки, так от навколо, тут є мінімум ще сімдесят п'ять вісімдесят, можливо, й до гектара, які можна собі, якщо комусь потрібно, в сільраді переписати на себе і після війни приватизувати. Всім дякую за перегляд. Кому подобається наш контент, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і очікуйте наступних відео.